Друзі, всі, хто у мене тут з Вінниці, хочу розказати вам, що тринадцятого липня пройде у вашому місті Разом Діємо Фест. Вхід вільний, приєднуйтесь, це реально сімейне свято, у кого є можливість, будьте там. А я вам покажу, як ми були з дітками в Києві на такому фесті. Разом Діємо Фест. Передавайте друзям.
Дивіться, древо України. Давайте заходимо, заходимо. Дивіться. Раз, два, три. Марія! Марія!
Разом ми зможемо це пройти.